Бурі та червоні водорості. Усі представники бурих водоростей є багатоклітинними організмами, що заселяють моря. За розмірами вони можуть сягати кількох десятків метрів. Відомо приблизно 1500 видів. Окрім хлорофілу, у клітинах бурих водоростей містяться жовтий і коричневий пігменти, які забезпечують жовто-буре забарвлення. Серед усіх водоростей бурі мають найскладнішу будову. Деякі їхні клітини зібрані в групи, тому нагадують тканини вищих рослин. Замість крохмалю в клітинах цих водоростей запасається ламінарин. Розмноження в них здебільшого нестатеве, рідше статеве. Бурі водорості живуть переважно в холодних морях на глибинах до 20-30 метрів, де здатні поглинати світло. До субстрату прикріплюються за допомогою ризоїдів. Уздовж берегів бурі водорості утворюють підводні зарості, що за густотою нагадують ліси, тому їх часто називають лісами моря. Найвідомішими представниками бурих водоростей є ламінарія, саргасум, макроцистис, фукус. Більшість представників червоних водоростей мають багатоклітинну слань. Відомо близько 5000 видів. Найчастіше вони трапляються в морях, деякі види і в прісних водоймах. Окрім хлорофілу, клітини червоних водоростей містять червоні та жовті пігменти, що надають їм різних кольорів – від темно-червоного до жовтого чи блакитно-зеленого. Червоні пігменти здатні вловлювати світло на глибинах до 200 метрів. Червоні водорості запасають багрянковий крохмаль, який за хімічною будовою подібний до вуглеводу, що міститься в клітинах грибів і тварин. Червоним водоростям притаманне нестатеве розмноження. Найвідоміші представники червоних водоростей – філофора і порфіра, червоний морський салат.